Привіт, малята! Я пес Рудик. Я вмію бігати, стрибати, а ще відпочивати. Ось який вже виріс я. Подивись. І зі мною краще подружитись.
Діти, зробимо для песика Рудика друга. Я вже вирізала круги різного розміру, різного кольору, з різнокольорового паперу. Це буде голова, тулуб, хвіст, вушка, лапки і маленькі кружечки для язика, носа та ока. Ще нам будуть потрібні клейонка, білий аркуш паперу, серветка, клей, пензлик. Починаємо майструвати.
Молодці, малята! Дякую за друга.